Усім привіт! Мене звати Даша, а ви на каналі Жруняша. Це те місце, де можна прийти, взяти якийсь чайок, ввімкнути будівництво, просто слухати, просто їсти і відпочивати. Сьогодні я захотіла нарешті побудувати щось зв'язане з містом, тому що в мене завжди це приватні будинки якісь, або просто кімнати і тому подібне, але тут я вирішила прям зробити будинок цілий. З такими будинками у мене насправді дуже багато різних історій про те, як я їх не вміла ніколи будувати, тому що <laughs> як тільки я хотіла побудувати якийсь красивий багатоповерховий будинок, можливо, типу в історичному стилі, то в мене завжди виходили просто якісь радянські панельки і все. Тобто коробка така сумна, прям як у нас в дворах дуже часто таке буває. І я розуміла, що це просто провал, і все, видаляла ті постройки і, коротше, забувала про них. Ну, але зараз я подумала, що я ж не слабачка, я вже трішечки, трішечки вчуся декорувати будинки, якось красиво їх оформлювати, щоб вони не виглядали так сумно і тому подібне. Звичайно, є ще над чим працювати, проте ви не уявляєте, який я <laughs> захват отримувала, що в мене виходить щось ніжне навіть, що в мене не виходить якась сумна панелька радянська, а виходить якийсь навіть е, Львів. Ну, можливо, навіть не Львів, можливо, якась Франція. <laughs> Замахнулася на Францію. Насправді я будувала не по прототипу, тобто в мене не було якоїсь чіткої фотографії, тому що часом свої будинки я будую таким чином, що знаходжу фотографію там або на Пінтересті, або десь в інтернеті, якийсь красивий дизайн, і намагаюся його відтворити у Sims. Ось, а цього разу я вирішила от просто поринути у творчість, така думаю, от як я уявляю ось такий якийсь дворик, ну і все. Ну, звичайно, я дуже багато перероблювала, проте, ну, потім я результатом була досить задоволена. Взагалі, зараз я будую кожного дня, і я насправді сама з себе в шоці, що я вже десь протягом місяця, певне, кожного дня без перестанку щось будую. Десь покращую свої навички, десь застосовую свої старі навички і поєдную їх в одну картину. І розумію, що у мене тепер будівництва стають трішечки ліпші, ніж це було, наприклад, там, не знаю, минулого року.
Ну а так як я вже давно планувала собі завести YouTube канал якийсь, то він мені буде давати такого більшого пенделя, щоб трішечки вдосконалюватись в плані будівництв, тому що для мене це завжди була дуже величезна проблема. Це, знаєте, коли ти хочеш побудувати щось таке класне, ти вже сідаєш, така натхнена, от зараз побудую, і виходить просто, ну, як завжди, коробка, дах і, або якась вакханалія повна. І ти навіть, ну, все, в тебе втрачається якесь натхнення, ти вже нічого не хочеш, ти вже не хочеш грати, ти вже просто сидиш, шукаєш будинки, щоб скачати собі, і все, і грати в них. А потім ще, знаєте, приходять думки: боже, яка я бездара, чому я не вмію красиво будувати, чому ось тут так гарно будують просто, а я не можу, що зі мною не так. Проте потім, як я стежила за різними авторами, у всіх була одна й та сама історія. Всі починали просто з коробок <laughs> і е, трикутних дахів. Все. Всі з цього починали. І коли я зрозуміла, що це просто практика, тобі не потрібно бути вже якимсь вродженим, класним спеціалістом, ти можеш просто е, навчитися цьому. Головне, потрібно стабільність, е, багато практикуватися, і все вийде. Тому ми з вами не маємо розчаровуватись, а продовжувати будувати, працювати над собою. Я вже, до речі, на цьому каналі отримала для себе якісь нові лайфхаки, які я хочу е, використати у нових своїх будівництвах. І дуже дякую вам за це, що ви коментуєте і щось підказуєте. Це, ну, це реально дуже круто, так що ви часом коментуйте самі і читайте решту коментарів, <laughs> щоб навчитися чомусь. Ну і зараз дякую, що ви побули зі мною ці п'ять хвилин, послухали мій такий невеличкий монолог, подивилися будівництво. <laughs> Мені дуже приємно. Підписуйтесь, ставте вподобання, будьте зі мною. Гарного вам дня і мирного та спокійного неба над вашими голівками.